Привіт, сонечки! Сьогодні ми поговоримо про незвичайну стратегію Mobile Legends, яка допоможе перетворити вашу гру на справжнє шоу та принести перемогу у вашій катці. Давайте розберемо успішні правила цієї стратегії, яка стане легендарною серед гравців. І так, Лейла йде в танка, інші герої мають стандартні ролі, не будемо затягувати. Необхідно здивувати та агресивно атакувати суперника. Проте не забудьте привітатися з ним у стилі, який викличе непорозуміння та дезмораль. Виберіть свою улюблену точку для першого удара та створіть незабутні враження. Друге правило: чим швидше зберете айтеми, тим швидше перемога.
А ми не можемо без грошей.
Тому фармінг – це головне завдання на початку гри. Навіть якщо не все йде гладко, не втрачайте домінування. Клауд на перших хвилинах після приголомшення Сільваною забирає її базовими атаками, ворожа Ірітель має проблеми з абсолютною шкодою Леслі.
Бля, там охорона їбануться, блядь. Беріть, коротше, дивіться, розказую тему. Можна взяти, коротше, всім ці що на началі гри всі купляйте, коротше, вони охуєють від жизни.
Збірки герої подивимось в кінці. А зараз, відштовхуючись від противників, бачимо їх перевагу у магічній шкоді. На прикладі Клауда бачимо, маючи мінімальний захист до магії, він добре себе відчуває в ульті Сільвани та ігнорує її епілепсію посоха і знову забирає базовими атаками. Лісник і танк повинні діяти в синергії. Ліснику важливо отримати четвертий рівень якнайшвидше, тому його ціль – ці елементи на карті – від бафів до вазонів та лордів. Танк може надати підтримку ліснику та допомагати йому в боротьбі з сильними ворогами, бачити проблему на мапі та підходити туди. Успіх, звичайно, залежить від гангів. У Леслі йде запекла боротьба з Ірітель біля ворожої Т1. Поруч знаходиться Granger, який отримає четвертий рівень. Він може оцінити ситуацію на мапі та приступити до гангу.
Я промазав.
Лейла в грі гарно співпрацьовує з роллю саппорта. Вона може сповільнювати суперників та брати шкоду на себе, забезпечуючи більше часу для ефективної атаки Леслі. Важливо користуватися мінімапою, особливо при халепі у союзника. Вся команда може зібратися в зоні конфлікту і завдати гарних ударів ворогові.
Коли ворог постійно під вишкою, можна спробувати ганг трикутником. Союзник байтить героїв ближче до своєї вишки, команда обступає з обох боків, наносячи удари трьох або усіма силами. Перемога настає при винищенні трону. АДК з потужним пушем на шляху до успіху. Зберіться разом і пропушуйте лінію до трону. В цій справі головне не застілити союзника. Якщо вже так сталося, будьте чемними і не зривайтеся на союзниках.
Ахуєть.
Якщо вже помирати, то заради перемоги і ворога, що не дає пропушити останню вишку.
Якщо умирать, то стиленько, ніхуя себе.
Не забудьте повідомити свою команду про своє рішення, щоб захистити вас чи пушити далі. А, ви забули про Клауда! А він той ланцюг, що з'єднує вашу команду з АДК. Потужний пуш та мобільність. Відповідь на всі виклики гри. Перегляньте свій драфт знову. Спробуйте ці правила та досягніть перемоги. Тут ви зможете побачити всі збірки героїв. Залишайте коментарі, чи хотіли б гайд від Гренджера в лісі. По цьому тебе в губи.